Окрузі, сто п'ятнадцятому голова комісії «Русське єдинство», заступник голови комісії Союз анархістів України, в шістнадцятому окрузі голова комісії «Єдина родина», заступник «Молодь до влади», в сімнадцятому голова комісії «Союз анархістів», в вісімнадцятому голова комісії «Ліберальна партія України», е, заступник Литв... партія від Литвина, секретар «Молодь до влади», ну і так далі, таке інше. От подивитися, все «Руське єдинство», е, «Руська єдність», Україна Русь єдина, партія політики Путіна, Руський блок. Фактично, всі ті, які приїжджали сюди дев'ятого травня робити провокації минулого року, витягуючи червоні прапори, ото вони тепер будуть рахувати голоси у Львові. У мене таке враження, що ця влада просто захотіла не тільки задемонструвати, що вона тут може робити фальсифікації, вона хотіла галичанам, українцям, та й всій Україні, напевно, продемонструвати не те, що свою зневагу до нас всіх, хотіла продемонструвати вже таку аж свою надмірну вищість, що їм абсолютно плювати на закони, навіть на якусь справедливість. Ви бачите, їм навіть байдуже громадська думка, їм байдуже думка світу про українську державу. І судячи з того, що зараз робиться, ми переконані просто, що з одного боку, якщо ця влада думає, що ми так будемо змирюватися з тим всім, то вона глибоко помиляється. Якщо та влада думає, що українці будуть довго мовчати і будуть все ликати, як і закони про мову, так і е, продаж стратегічних підприємств, намагання розпродати землю, намагання знищити е, державу е, з середини, ухвалюючи всякі податкові пенсійні реформи, то е, ця влада має собі усвідомлювати, що рано чи пізно їх буде чекати дуже серйозне покарання від громади за їхнє зловживання, за їхню зневагу і за їхню підлість. І хочу вам сказати, що ми дуже рішуче налаштовані, і опускати руки ми не будемо. І ще раз, і ще раз, вкотре я переконуюся, що рік тому назад Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ухвалило надзвичайно правильне стратегічне рішення. Бути одним із співзасновником Комітету опору диктатурі, піти на координацію своїх дій з іншими опозиційними силами до режиму Януковича, ці дії координувати зараз перед виборами, бо це дає нам більше можливостей не тільки в тому, що ми розуміємо, що цей режим можна перемогти, але це дає нам більше можливостей отримати реальну більшість в парламенті. Я, як і мій побратим В'ячеслав Кириленко, точно так само вірю, що ми будемо мати більшість. І формула обов'язково спрацює. Батьківщина плюс Свобода буде більше депутатів у Верховній Раді України, як партія регіонів плюс комуністи і їхні сателіти.